Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ 14. Частина 2. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Мілорде, звернувся король до Дриніяна, якщо ваша ласка, відішліть на досвітнього мандрівника двох чоловіків з повідомленням лордові Рупу. Перекажіть йому, що останній з його давніх супутників тут, і що вони сплять сном без сновидінь, і що він може до них приєднатися. Коли це було зроблено, Каспіан попросив решту моряків сісти і виклав перед ними всю ситуацію. Коли він закінчив, запала тривала мовчанка. Чулося лише тихе перешіптування, аж поки нарешті не звівся на ноги головний лучник зі словами: «Дехто з нас уже давно хоче запитати вас, ваша величносте, як ми дістанемося додому, коли повернемось? Байдуже, повернемось сюди чи в інше місце. Весь час віяли західні та північно-західні вітри, за винятком днів, коли стояв штиль. І якщо це не зміниться, хотів би я знати, як ви сподіваєтесь повернутись до Нарнії? Якщо ми будемо веслувати, то майже немає шансів, що вистачить запасів. Це слова людини з суходолу, сказав Дриніян. У цих морях пізнього літа завжди віють переважно західні вітри, а після Нового року це завжди змінюється. У нас буде вітер, щоб пливти на захід, навіть більше, ніж нам потрібно. Це правда, начальнику, сказав старий моряк, гальміанець за походженням.
У січні та лютому зі сходу насувається огидна погода. З вашого дозволу, пане, якби я командував цим кораблем, я радив би перезимувати тут і почати подорож додому у березні. Що б ви їли, зимуючи тут? Запитав Юстас. Цей стіл, мовив Раманду, щодня на заході сонця прогинатиметься від королівської учти. Та що ви кажете? Вигукнуло кілька моряків. Ваші величності, панове та пані, мовив Райнельф. Я хочу сказати лише одне. Нікого з нас друзяки не примушували до цієї подорожі. Ми самі зголосились. Серед нас є такі кадри, що ласа дивляться на цей стіл і думають про королівську учту. А у день відплиття з Кер-Паравелю вони ж найголосніше говорили про пригоди та присягалися, що не повернуться додому, поки ми не знайдемо кінця світу. А на причалі залишились і такі, що віддали б усе, аби вирушити з нами. Вважалось, що краще бути хлопчиком на побігеньках на досвітньому мандрівникові, ніж носити лицарську стрічку. Не знаю, чи вловлюєте ви, про що я кажу. Але я переконаний, друзяки, що ми виглядатимемо по-дурному, зовсім як ті дафелпади. Якщо повернемось додому і скажемо, що дісталися до початку кінця світу і не мали відваги вирушити далі. Багато моряків схвалило ці слова. Але дехто сказав, все це ніби й добре, але не дуже. Не так уже й весело нам буде, прошепотів Каспіанові Юстас. Що ми робитимемо, якщо половина цих хлопців відступиться? Зачекай, прошепотів у відповідь Каспіан. У мене ще є козир. А ти нічого не скажеш, Рипе? Тихо запитала Люсі. Ні. Чому ваша величність цього чекає? Відповів Рипічіп тоном, який чула більшість присутніх. Мої власні плани складено. Поки зможу, я пливтиму на досвітньому мандрівникові на схід.
Коли мене викинуть, продовжу мандрівку на човнику. Коли він потоне, гребтиму лапками. А тоді, коли не зможу пливти далі і не досягну ще країни Аслана, якщо мене не перекине через край світу якийсь здоровенний водоспад, я потону, повернувши ніс на схід сонця. І Піпіцик стане ватажком нарнійських мишей, які вміють розмовляти. Слухайте, слухайте, мовив один із моряків. Я скажу те саме, за винятком пасажу про човника, бо він мене не витримає. І вже тихше додав. Я не збираюсь дозволити миші мене переплюнути. В цей момент Каспіан скочив на рівні ноги. Друзі, сказав він, гадаю, ви не до кінця зрозуміли наше прагнення. Ви говорите так, наче ми прийшли з капелюхом в руці, благаючи про підтримку. Це зовсім не так. Ми, наш королівський брат, сестра, їхній родич та пан Репічіп, добрий лицар, а також лорд Дриніян, маємо справу на краю світу. Неабияке задоволення вибирати між вами тих, хто бажає цього, тих, хто вартий такої високої винагороди. Ми не казали, що будь-хто, попрохавши, може вирушити з нами. Ось чому зараз ми накажемо лордові Дриніяну та панові Ринсу вирішити, хто серед вас найзавзятіший у бою, найвправніший моряк, має найчистішу кров, найбільш відданий нашій особі та є найчистішим у способі життя та манерах, і подати нам список їхніх імен. Він зупинився і далі заговорив швидше. Асланова гриво! Вигукнув король. Ви гадаєте, що привілей побачити край світу нічого не вартий? Що ж, кожен, хто вирушить з нами, зможе передати титул того, хто плавав на досвітньому мандрівникові, своїм спадкоємцям. А коли ми припливемо назад до Кер-Паравелю, він отримає стільки золота та земель, що бути багатим решту життя. А тепер розійдіться островом геть усі.
За півгодини я маю отримати від лорда Дриніяна імена. Запала невпевнена тиша. А тоді члени команди вклонилися і рушили геть. Один у тому напрямку, інший в протилежному, але переважно групками та компаніями, розмовляючи між собою. А зараз візьмемося за лорда Рупа, сказав Каспіан. Проте, повернувши голову до столу, він побачив, що лорд Руп уже там. Мовчазний, він непомітно прибув, ще коли тривало обговорення, і сів поруч з лордом Аргозом. Донька Раманду стояла обіч нього, ніби щойно допомогла йому сісти в крісло. Раманду стояв позаду лорда, поклавши долоні на його сиву голову. Навіть у сонячному світлі руки зірки випромінювали легке срібне сяйво. На виснаженому Руповому обличчі грала посмішка. Він простягнув одну руку Люсі, а іншу Каспіанові. Якусь мить, здавалося, він збирається щось сказати. Тоді посмішка лорда проясніла, наче він відчув щось дуже приємне. З уст зірвалось довге вдоволене зітхання. Голова впала на груди, і він заснув. Бідолаха Руп, сказала Люсі. Я така рада, він, напевно, пережив жахливі речі. Давай навіть думати про це не будемо, сказав Юстас. Тим часом промова Каспіана, підсилена, мабуть, магією острова, здобула очікуваний ефект. Чимало людей, які прагнули перервати подорож, відчули себе зовсім по-іншому, уявивши, що їх залишать. Коли хтось з моряків повідомляв, що він вирішив просити дозволу пливти далі, то ті, хто не сказав цього, розуміли, їх стає дедалі менше. І почувалися вони дуже незатишно. Тож іще до того, як спливло півгодини, кілька осіб фактично підлабузнювались.
Принаймні так це називалося у мене в школі. До Дриніяна та Ринса, щоб отримати гарний відгук. Невдовзі лишилось тільки троє моряків, котрі не бажали пливти далі. Вони намагалися переконати решту залишитися з ними. А ще за деякий час зостався лише один. Врешті-решт він перелякався, що залишиться сам, і змінив рішення. Коли збігло півгодини, всі зібралися знову біля асланового столу. Вставши з одного краю, Адриніян та Ринц сіли поруч з Каспіаном, щоб оголосити список. Каспіан прийняв усіх, крім того, хто в останній момент змінив рішення. Його звали Пітен Крим. Він залишався на острові Зірки весь той час, поки інші подорожували, шукаючи край світу. І всім серцем шкодував, що не подався із ними. Він був не із тих, хто міг насолоджуватися розмовою з Раманду та його донькою. Як навзаєм і вони зрештою. На острові дуже дощило. І хоча щовечора на столі з'являлася їжа для цілого банкету, він не отримував від цього задоволення. Він розповідав, як моторошно було сидіти самому під дощем з чотирма сплячими лордами за столом. Тож, коли решта повернулась, він почувався таким чужим, що дорогою назад висадився на самотніх островах і поселився у Келермені, де розповідав чудесні історії про свої пригоди в кінці світу, аж доки сам у них не повірив. Тож у певному сенсі можна сказати, що після цього він зажив щасливо, хоча відтоді терпіти не міг мишей. Того вечора всі гуртом частувалися наїдками і напоями, сидячи за великим столом між колонами, де магічним чином поновився банкет. Наступного ранку, щойно прилетіли та відлетіли прекрасні птахи, досвітній мандрівник знову вирушив у дорогу. «Пані, – сказав Каспіан, – я плекаю надію поговорити з вами після того, як подолаю чари». Донька Раманду поглянула на нього і посміхнулася.